Добрий день! Це відео в першу чергу буде корисним для тих, хто обирає систему опалення для свого будинку. Декілька років тому ми теж стояли перед таким вибором. І зараз я вам розкажу, яка у нас система, як вона працює, і покажу нашу котельню. Отже, для будівництва ми вибрали дуже гарну ділянку. У нас тут кругом ліси, є озера, але у нас до ділянки взагалі не було підведено комунікації. Тобто газу немає, щоб підключитись до електроенергії, нам довелося по нестандартному приєднанню тягнути лінію, встановлювати свою трансформаторну підстанцію. Зрештою, ми вирішили встановити тепловий насос для опалення. Ось наш тепловий насос, 18-кіловатний ґрунтовий тепловий насос німецької фірми Dimplex. Для того, щоб обігрівати наш будинок, загальна площа опалювальна у нас десь біля 300 метрів квадратних. У нас зробили 8 ґрунтових свердловин глибиною по 50 метрів. В ґрунтах температура залишається стабільною протягом року, порядка 13 градусів. І звідти тепловий насос бере це тепло і перетворює його в тепло для нашого дому. Зараз ми подивимось, який показник ефективності нашого теплового насосу. Отже, 18 727 відняти 14 632. 4095 кВт – це ми спожили електроенергії із мережі. Ця електроенергія потрібна для роботи компресора і циркуляційних насосів. Отже, коефіцієнт ефективності теплового насосу складає, отже, 18 727 кВт, які пішли на опалення, поділити на 4095 кВт, які ми спожили з мережі, дорівнює 4,57. Тобто ефективність нашого теплового насосу 4,6. Це означає, що на кожен спожитий кіловат електроенергії наш тепловий насос дає 4, майже 5 кіловат теплової енергії. Ми переїхали в будинок в травні, тобто на початку літнього сезону. У нас тут в будинку немає кондиціонерів. Тепловий насос і вся ця система також допомагають нам охолоджувати будинок. В стінах вмонтовані спеціальні труби, в яких циркулює охолоджена вода. Вона охолоджується все в тих же ґрунтових свердловинах, де температура і влітку 13 градусів. І потім через ці труби в стінах за допомогою циркуляційного насосу вона м'яко охолоджує будинок. Ми не відчуваємо протягів. Стіни не є холодні, якщо їх торкнутися, вони 22-24 градуси, але за рахунок великої поверхні з такою температурою наш будинок завжди комфортний, без кондиціонерів.
Ось, наприклад, в цій стіні вмонтовані труби під штукатуркою. Взимку вони допомагають нам обігрівати будинок, а влітку охолоджують. Якщо ви торкнетесь стіни, ви цього не відчуваєте, але вони створюють необхідний комфорт у нашому будинку без кондиціонерів і без радіаторів. Керувати температурою в будинку дуже просто. Можна прямо з свого смартфона або за допомогою ось таких датчиків. Вони у нас встановлені в кожній кімнаті, і ось за допомогою стрілочок ви можете виставити будь-яку комфортну для вас температуру через галочку. Збережено, система сама вийде на необхідний параметр. Можна в кожній кімнаті задати іншу температуру. Ось тут над сходами ви можете бачити, це у нас система вентиляції з рекуперацією. Завдяки цьому ми в будинку завжди маємо свіже повітря, немає необхідності відчиняти вікна, і воно завжди подається уже підготовленим. На вході в будинок воно взимку підігрівається, влітку охолоджується, і через це ми також не витрачаємо додаткової електроенергії на те, щоб мати комфортну температуру в будинку. Іноді люди переживають, що тепловий насос в ґрунтах заморожує землю, і що там утворюється постійно замерзла земля. Давайте ми зараз на нашому тепловому насосі подивимося, яка температура в ґрунтах на даний момент. Ось, як бачите, джерело тепла – це якраз і є наші ґрунти. От температура 14 градусів за Цельсієм, тобто абсолютно нічого тепловий насос не виморожує. Ось це бак гарячої води на 500 літрів. Тут є вбудовані електричні тени, це на випадок якогось форс-мажору, якщо тепловий насос не буде працювати, то ми будемо отримувати гарячу воду за рахунок того, що з мережі електроенергія буде підігрівати воду. Ну або, наприклад, якщо приїде до нас дуже багато гостей і не вистачить на всіх бака води, то вона буде швидко підігріватися, щоб всім вистачило. Для опалення будинку та нагрів гарячої води тепловий насос споживає в місяць приблизно 1500-1700 кВт. Ми порахували, що за цей опалювальний сезон ми заплатимо приблизно 7 тисяч гривень за опалення. Значною мірою нам також допомагає наша сонячна електростанція. Ось це інвертор від нашої сонячної електростанції, вона у нас майже на 29 кВт. І навіть ще жовтень і березень вона покриває потреби і на опалення, і на гарячу воду, і на наші всі електроприлади. Виходить, що ми платимо за електроенергію лише в листопаді, грудні, січні та лютому. І за ці 4 місяці наші витрати складуть близько 7 тисяч гривень. Решту часу, весь сезон ми заробляємо на сонячній електростанції, тому що продаємо електроенергію за зеленим тарифом. У нас тут є одна така невеличка проблема – це якість напруги в мережі. Буває таке, що вночі вона стрибає по фазах від 240 до 260 буває. І в такі моменти тепловий насос може видавати помилку. Тому моя рекомендація, що обираючи монтажну компанію, дивіться, чи вона також має сервісну службу. Тому що, наприклад, ми можемо подзвонити хлопцям, і вони навіть на вихідні приїжджали, допомагали нам усувати наші проблеми.
Коли ми вже закінчили все в будинку, чоловік ще вирішив збудувати баню. Ми звернулися в НЕС ГРУП з цим питанням. Хлопці робили якісь там розрахунки, тому що була ймовірність, що наявних свердловин може не вистачити на додаткову опалювальну площу. Але все добре, ми підключили, баня тепер також обігрівається за рахунок теплового насосу. А влітку ми ще плануємо підігрівати сезонний басейн також від теплового насосу. Отже, система нас постійно виручає, універсальна штука. Будинок у нас не маленький, і коли ми розказуємо сусідам, скільки ми платимо за опалення, вони часто не вірять. Не один раз вже приходили до нас, дивилися всю цю систему і також для себе вже багато хто цікавиться. Ось кіт демонструє для вас ще систему очистки води. Вона необхідна не тільки для того, щоб пити чисту воду, готувати їжу, а також і для системи. Для системи опалення чиста вода також дуже важлива. Насправді ми дуже задоволені системою. Незадоволений може бути тільки наш кіт, тому що не може поспати на батареях. Їх у нас просто немає.